Перевірка електродвигуна. Отримав електродвигун для діагностики. Двигун підгорівший. 0,55 кВт, 71 габариті, трьохфазний двигун, підключення зірка трикутник. Підключався зіркою. Попрацював двигунчик. Ротор. Лак потемнів, але пробоїв ніде не видно. По внутрішнім частинам кришки також видно, краска трохи нагрілася, потемніло все. По самому статору видно чорні обмотки двигуна повністю всі. Ізоляційна стрічка перегрілася та полопала. Температура, коли вона лопає, це більше ніж 120 градусів. Це відповідає класу ізоляції F, якраз те, що є на цьому двигуні. Причиною стало перегрів або перевантаження. Перегрів — це залежить від перевантаження, або частотним перетворювачем залежали на сильно низьку частоту. Відповідно, охолодження було недостатньо. І сам частотник не захистив двигун, не вимкнув, коли було потрібно. Або це свідчить, що могло бути заклинювання, і знову ж таки та ж сама причина. Автоматика або була не налаштована, не спрацювала, або взагалі не було автоматики захисту двигуна.